Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча? Рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Троянда. На стеблі зеленому ріс червоний стакан. Нектаром він метеликів всіх пригощав. Тюльпан. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Соняшник. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Кульбаба. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний тішить ліс весняний. Конвалія. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку ромашка. У матінки квіточки лиш блакитні діточки, з жита виглядають, літечко вітають. Волошки. Навесні я сіяла насіннячко, доглядала квіти тепле літечко. Восени на святі любій мамі подарую я червоні мальви. В квітнику у мене виріс синьоокий пишний ірис. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалки. Квіточки маленькі, суконьки синенькі, радо сонечко вітають, ніжним співом зустрічають. Добрий день, комашки, і жучки, і мурашки, з добрим ранком коники, радо дзвонять дзвоники.